Що Карпати будуть давати бій. І, власне, в цьому матчі вони в першому матчі відіграв вкрай.
Грав.
Були проблеми і на фініші. Знайомитися з арбітрами.
Тренером.
Чеко грав. Ну і сьогодні в нього дебют. Зараз штрафний удар. Карпати пробивають. Голодюк невдало грає голкіпер. М'яч виходить на кутовий. Як ви знаєте, виступав на молодіжному чемпіонаті Європи. Зараз знову атаці Карпати. Передача в штрафний майданчик. І невдала обробка м'яча. Для того, аби взагалі не дозволити пройти. От передача знову по центру йде собі дорогу до основного складу.
Клав перед тим.
Тоді вважався дуже перспективно. Зараз в атаці Карпати перехід, і Зеньов не встигає віддавати в Чорноморця.
Це передачу.
Взагалі в центрі поля і дуже великі провали виникають. Ось в задній лінії удар по воротах. І перший сейв виконання Євгена Паста. Багато не відзначався, не забивав. Ну, але 20 років, звичайно, цьому футболісту лише. Подача! І знов небезпечно, знов дуже гостро назріває м'яч. Дуже багато помилок і паніки в штрафному майданчику на Голодюка.
Повернув на одеситів.
І атака вже йде через правий фланг. Пачеко грає у центр на Зеньова, і Худобяк вирішує, опиняється.
М'яч пробивав.
Дві-три передачі і на майже в чужому штрафному майданчику.
Захисники в цьому сезоні.
Подача! Пас на виході, начебто непогано грає, але зараз.
Центрі.
І ось перший удар. Як бачимо, також у Богатінова є певні проблеми. Ситуації, до речі, Артем Федецький на ваших екранах, який поки ще незрозуміло де. Пішла передача на правий фланг. Петрівський. Подача непогано! Удар головою, але влучати потрібно. Богатінов чекає, поки більш комфортно розташуються його партнери на половині поля Чорноморця. От зараз атака, можна бити по воротах. Удар! М'яч у сітці, 1-0. Карпати виходять вперед. Лукас! Чудовий постріл здалеку Лукаса. Просто вклав цей м'яч у дальню дев'ятку. І 1-0. Те, що, власне, здавалося, було не за горами.
Технічний.
Футболіст спіймав м'яч на ногу, що називається. Давайте ще раз на повторі подивимося. Справді, не дарма Карпати по центру намагалися атакувати, тому що центральні захисники зараз досить грубо помилилися. От пішла скидка головою і от подивіться, на якій дистанції від Лукаса були обидва центральні оборонці, один з яких намагався, таке враження, створити офсайд, вийти, а 16 флангом проходив також подав штрафний майданчик.
По лівому флангу.
Ну і активність також Зеньова можна помітити. А виходить, що при цьому найбільше втрат м'яча. Зараз знову в атаці Карпати. Лукас в штрафному майданчику. Лукас з м'ячем. Лукас! Лукас! І ледь не робить дубль в цьому епізоді. Швидше встигали саме оборонці. Ось тут якраз 16-й номер Войтек.
Петро Безотосний, який в минулому сезоні виступав у складі Запорізького «Металургу». Зараз на лаві запасних в атаці Чорноморець. 3-2 вихід, можна забивати. Передача пішла на Цигерлаша і надійшов м'яч до нього. Можливо, недооцінили можливості суперника. Ну, складається таке враження. Зараз м'яч ледь не залетів у сітку прямісінько із кутового прапорця. І знову політила подача. Але от таке враження, що і Карпати, вони десь трішки зверхньо ставляться до суперника. Активно йдуть в атаку. Хоча, можливо, це якраз спроба зіграти на контратаках самим львів'янам. Худобяк. Удар здалеку. Ігор Худобяк не влучає у ворота. Отримує передачу.
Не хоча удар.
Одразу на швидкості розвертається. Продовжує йти вперед, падає. Ну, тут явно він випрошував пенальті в арбітра. Почесний президент на ваших екранах Петро Демінський. Пачеко. Удар! Лукас! Несподівано пробив здалеку навіс. М'яч летить штрафний, підсічка! І удар по воротах з пів метра завдавав вже і Зеньов прийшов праворуч і вдало обіграється з Ткачком. Зеньов входить в штрафний майданчик. Проти Зеньова Слінкін. Передача і удар не вдав. Атака одеситів зараз може бути небезпечною. Знову 3-2 передача! Ні, це був удар. Це був удар, але один розбігається, другий б'є. Рикошет! І м'яч ледь у дальній кут не залітає. Атака Карпат. Зеньов. Вихід віч-на-віч у Карпат можна робити. Рахунок 2-0. Герман Пачеко. І передача. Вихід віч-на-віч. Удар. 1-1. Чорноморець зрівнює рахунок у матчі. От, будь ласка, і перший гол у прем'єр-лізі. Помилятись. Подивіться, яка прекрасна передача. Прихований пас у виконанні Сергія Політила. Геніальний пас, можна навіть так сказати. Відрізав. Діденка вивів на побачення з голкіпером. Ну і Діденко показав, як потрібно все-таки своїм партнерам такі моменти. І хороша передача, і в дотик. Все правильно, це Герлаш може подавати звідси, але яка ж це така подача? М'яч штрафному майданчику, може бути гостро дуже це Герлаш. Надто сильно поспішив в даній ситуації команда Конона. Ну зараз Лукас, можливо, чекає просто слушної нагоди. І береже силу на якийсь контрвипад. Зараз можна забивати другий м'яч. Удар вище воріт, м'яч летить. Ох-ох-ох, яка можливість. Ну, коли тільки швидше гра йде в пас у Карпат. Зараз якась знову помилка в обороні. Не завдав удару, не встиг пробити Сергій. Гострота створюється через центральну зону, через проходи, передачі в розріз між центральним. Шіпка вводить м'яч за боковим. Голодюк, подача. Худобяк! І не дотягувався, бо проривався. І знову м'яч у Карпат. Подача. Подача, удар. Блокують захисники.
І ще удар. Ткачук б'є здалеку! Перед собою відбив пас, але одразу на... Подивіться, під наразі на даному етапі визначається.
Самі
Зараз в атаці Чорноморець! Подача, м'яч у штрафному майданчику.
і
В цій ситуації не зовсім уважно оборонці Чорноморця відіграли. Ось така зараз може бути передача. Бабко! Бабко, і хто швидший гравець Чорноморця? Це фактично вихід віч-навіч. І ні, ну тут занадто повільно, щоб втекти від захисників, а потім техніки, щоб обіграти їх.
швидкість
Худобяк, удар! На Гудиму фактично в боротьбу. Ткачук. Ще одна атака і удар по воротах. Несильний удар. І вже чіплятися за цей результат, який команда в першому таймі здобула. Удар знову здалеку. Дальні удари поки що не виходять. Хороша передача знову по центру. Падіння. Арбітр мовчить. Арбітр не ставить пенальті. Хоча цей епізод, ще раз на повторю, Ткачук віддає м'яч вперед. І ви знаєте, в центрі поля.
ну я все
Тим більше, коли його команда переважно захищається. Зараз Карпати завдяки фланговим передачам намагаються досягти відповідь.
отримав м'яч ти.
Бабко просувається в центр. Віддає хороший пас. Можна звідси завершувати удар по воротах. Пробиває Чорноморець. М'яч отримали сьогодні львів'яни в центрі поля.
Свобода летить.
Подача на дальню стійку. Помиляється зараз пас. М'яч в штрафному майданчику. Хто ж виніс? Захисники виносять, м'яч повертають. І цього разу голкіпер Чорноморця забирає. Дуже, перепрошую, це багатійно, звичайно. Тверезо, так би мовити, оцінюючи свої сили і ситуацію, то нічия буде дуже хорошим результатом. А ще може навіть спробувати в контратаці спіймати суперника. Удар по воротах Васі не влучає. Атакують старим дідівським способом. Прохід, подача. От якщо раніше в першому таймі... Зараз подивіться, який момент у Чорноморця. Вихід віч-навіч, і можна бити по воротах. Васін! Ну, це просто фантастичний момент. Удар Петрівського. Ну, чомусь Карпати. Пішов навіс. Бабко. Удар! З лівої ноги б'є по воротою і повертається до Чорноморця.
Головою
І одразу передача. Борис Тащі. Хороший пас. І по центру партнер по команді. Вихід віч-навіч в порожні ворота. Не дотягується до м'яча. Партнер по команді. Подивіться, який шанс у Каськов до м'яча не дотягнувся. Відповідь Карпат. Удар по воротах. І забирає м'яч. Забирає Євген Пас. Залишається м'яч у Карпат. Удар! Пробиває Капаловець. От останні хвилини Паст грає надійно. Безпомилково забирає всі ці м'ячі.
То в другому вже Чорноморець на контратаках в класичному стилі міг покарати львів'ян. І фінальний свисток. Нічия 1-1. Команди не змінили свої традиції. Третій поспіль такий результат між одеським Чорноморцем та львівськими Карпатами. Ну і по першому очку набирають команди в новому сезоні, але для Карпат це скоріше втрата двох. А Чорноморець все-таки здобуває своє одне очко.